Окупанти, ймовірно, відправляють на фронт підрозділи, які не встигають укомплектувати та оснастити. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни.
Писториус честно сказал, учения направлены на устрашение Путина.
Російське військове командування, можливо, залучило до бойових дій недостатньо оснащені підрозділи, які спочатку мали діяти як оперативний резерв, можливо, через обмеження російської оборонно-промислової бази, або зусилля, спрямовані на посилення поточних російських м'ясних атак, зазначають аналітики. У звіті йдеться про те, що російське військове командування збиралось сформувати 27-му мотострілецьку дивізію як оперативний резерв центрального угрупування військ. Однак Росія перекинула 433-й мотострілковий полк цієї дивізії, укомплектований залишками 21-ї мотострілецької дивізії, що деградували в районі північно-західніше Авдіївки. Крім того, командування Ерефії достроково перекинуло ще два мотострілецькі полки 506 та 589 на торецький напрямок до того, поки підрозділи не вийшли на планові терміни.
Ну, це намагання Російської Федерації на півдні повернути ті позиції, які вони втратили, і ті населені пункти, які були нами доокуповані під час літнього контрнаступу минулого року. Відповідно, це урожайне, це Бердянський напрямок, як ми тоді його називали, де точилися якраз бої в напрямку Старомлинівки, Завітного Бажання. Його було звільнено у серпні минулого року, але, як бачимо, зараз ворог зміг його знову окупувати. Тому це його намагання повернути позиції на так званому Времівському виступі, який існував до початку нашого контрнаступу, повернути свої позиції в тому напрямку.
Якщо дивитися на карту бойових дій і те, що відбувається зараз на лінії зіткнення, найгарячіший напрямок, який зараз? Де зараз саме гаряче?
Покровський напрямок, безумовно.
Покровський.
Покровський. Зараз Покровський напрямок по всій цій дузі, ми не можемо його, я вже і скрізь це повторюю, ми зараз не можемо цей Покровський напрямок якимось чином відрізняти від Часового Яру, від Торецька. Це все єдина ця Донецька дуга, яка зараз знаходиться в центрі уваги, і туди зараз ворог стягує найбільше сил для того, щоб намагатися просуватися. Тобто це є Часів Яр, це нижче Курдюмівка, Кліщіївка, це теж на південь від Бахмуту, ще нижче, ще південніше це Торецьк. І далі по флангу, по лівому флангу, якщо на мапу подивитися, ми бачимо, що там утворюється такий виступ, якраз в бік Покровська і, зокрема, траси Покровськ-Костянтинівки, ворог там намагається просуватися, передусім для того, щоб захопити і перехопити цю трасу.
Білоруський диктатор Олександр Лукашенко заявив про відвід своїх військ з кордону з Україною і каже, от зараз взаємостосунки стабілізувалися. Що означає цей його такий маневр? Чи є якась вірогідність певних провокацій з півночі все-таки?
Ну, знаєте, якби я тут притримуюсь такої думки, якщо навіть не було б цієї концентрації військ, то треба було б і вигадати. То Олександр Лукашенко цю концентрацію військ вигадав, він вирішив, що ми там на окремому етапі готуємося до нападу на Білорусі, хоча з нашого боку це було абсолютним безумством і безглуздям концентрувати війська проти Білорусі, коли ми маємо відповідні проблеми на Східному фронті, взагалі з Російською Федерацією воюємо. Ну, але пан Лукашенко вирішив створити таку вербальну напругу, заявив, що ми там концентруємо війська, заявив, що ми там намагаємося, значить, створювати провокації проти нього, підкинув там туди спецназу свого, підкинув там туди свої ракетні комплекси, а потім сам для себе все розрулив, порішав і сказав, що ми відводимо війська. Тобто сам створив, сам вирішив, сам, значить, відвів. Ну, це все його дії, скажімо так, в фарватері Російської Федерації. Він там висловлює таким чином свою підтримку російській політиці. І треба зазначити, що після заяви про відведення військ він заявив, що треба провести переговори. Це теж треба додати. Тому це знову ж таки якраз він таким чином дає підтримку Володимиру Путіну, який так само, як і він, вже кілька разів каже про те, що треба, вони не проти перемовин, їх там треба проводити, але проводити таким чином, щоб ситуація на землі була на користь Російської Федерації.
Сьогодні Міноборони Російської Федерації підтвердило застосування ФАБ-3000 під час удару по Україні. Що це за бомби? Ми більше чуємо про бомби КАБ, ФАБ 250-500, а оці 3000 вони застосовують дуже рідко. Я так розумію, їх не є в тій кількості, в якій є 250 і 500.
Ну, є ще ФАБ 1500. Тобто це є ще такий ФАБ.
1500, так, були факти, так.
Так. Ну, зараз вони кажуть про застосування 3000-го ФАБу, це тритонна бомба, ну, вважається таким чином, так? І туди вони пристосували свій стандартний модуль ОМПК, який вони пристосовували на ті попередні типи бомб, про які ми з вами згадали тільки що.
Угу.
Але, ну, за певними ознаками ця бомба в такому обвісі з цим модулем ОМПК, вона не є дуже ефективною, тобто з точки зору наведення і точності влучання. Вона дуже потужна, тобто це надпотужна бомба. Це, очевидно, найбільш потужна неядерна зброя, яка зараз є в розпорядженні Російської Федерації. Але вона не б'є точно, хоча, можливо, при такій потужності, можливо, це їм дуже і треба.
Але менше з тим, є проблеми із цим обвісом, які вони вирішили застосувати для цієї бомби, але масові характеристики там тритонної бомби і бомби 500 кг, ми чудово розуміємо, що вони різні. Очевидно, вони будуть дороблятися і казати про масове використання саме такого типу озброєння зараз би не поспішав, хоча там вдосталі тих модифікацій бомб і 500-х, і 1500-х вдосталі на фронті зараз використовуються, тому навряд чи від цього буде легше.
Ці бомби у виробництві, вони потребують якогось такого надсучасного обладнання, чи це можуть росіяни це все виробляти тими потужностями, які в них на сьогодні існують?
Та в них і запас є доволі солідний, оскільки це всі бомби, які залишилися після Радянського Союзу. Це були вільно падаючі бомби, яких дуже було багато в розпорядженні Російського і Радянського Союзу, і наразі вони перейшли у спадок до Російської Федерації. От, їх просто оснащують модулем МПК, який перетворює ФАБ, власне, на КАБ. Тобто і все. Їх можна робити, і як бачимо, що у МПК цей модуль він був зроблений зусиллями російських виробників, тому, на превеликий жаль, навряд чи там є багато чогось потенційного.
Ну, я так розумію, що основна проблема – це засоби доставки цих бомб. І поки Україна не отримає в достатній кількості в своє розпорядження літаки F-16 з відповідним озброєнням, нам дуже поки що важко доведеться, ну, скажімо, переносити ці удари.
Ну, ці F-16 це раз із ракетами повітря-повітря далекого радіусу дії понад 120 кілометрів. Це один засіб. Другий, ми, очевидно, будемо і далі очікувати дозволу бити американськими ракетами по території Російської Федерації для того, щоб, ну, повноцінного дозволу я маю на увазі, він зараз є, але мова йде про Атакамс, для того, щоб вражати аеродроми, де безпосередньо базуються ці літаки. І третій варіант – це, безумовно, ППО далекого радіусу дії.